В області працюють над проєктом «Армія відновлення». На Кіровоградщині актуалізують види суспільно корисних робіт, до яких залучатимуть безробітних громадян, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб. Як повідомив заступник начальника Кіровоградської ОВА, перелік необхідних робіт громади визначатимуть самостійно. В пріоритеті населені пункти, де є місця компактного проживання ВПО. Для активізації цієї роботи районним військовим адміністраціям слід прийняти розпорядження про організацію суспільно корисних робіт, а тергромадам прийняти рішення про їх організацію. На сторінці Приютівської громади оголосили черговий збір на ЗСУ. Окремий загін спецпризначення Нацгвардії України потребує допомоги для ефективного виконання бойових завдань. Необхідні 4 антени-підсилювачі для дронів, вартість однієї 45 тисяч гривень, комплектуючі для дронів «Камікадзе», вартість від 15 тисяч гривень, 4 дрони, інтернет-антена Starlink, ціль 300 тисяч. Контакти та карти на фейсбук-сторінці Приютівської громади. Дев'ятикласники гімназії імені Чижевського під керівництвом учителя технології в рамках навчального проєкту «Нове життя старим речам» протягом січня-квітня виготовили 25 лежанок для тварин. Діти шили вироби в гімназії, вдома, під час сигналу повітряної тривоги, в бомбосховищі. Лежанки були передані Олександрійській громадській організації «Зоодопомога», звітують на сторінці навчального закладу. Гран-прі та 4 перших місця посіли вихованки студії творчості покоління «Некст» на всеукраїнському багатожанровому фестивалі-конкурсі мистецтв Energy Dance and Music Fest, що проходив 6 травня в Одесі. Усі дівчата перемогли у своїх вікових категоріях у номінації «Розмовний жанр». Переможниці отримали дипломи, медалі та кубки. До виступу дівчат підготували Анастасія Бушмакіна та Владислав Мурований. Олександрійські легкоатлети серед переможців молодіжного забігу у Світловодську. На Світловодській набережній зібралося 200 учасників різного віку, серед яких і спортсмени легкоатлетичного клубу Олександрії. Найстаршим учасником став 64-річний олександрієць Василь Лашкул, який посів перше місце в забігу на 5 кілометрів. Інші представники нашого міста також показали гідні результати. 18 травня у Міжнародний день музеїв Олександрійський міський музейний центр запрошує долучитися до заходів в рамках міжнародної акції «Ніч в музеї». О 18-й працівники музею розкажуть історію вишиванок. О 19-й Олена Мітюріна навчатиме, як робити ляльку-мотанку, а о 20-й всім охочим запропонують поспівати разом з Оленою Луценко.